Кількість загиблих на Дніпропетровщині зросла до семи людей. Серед них двоє дітей на Синельниківщині. Це чотирнадцятирічна дівчинка та хлопчик восьми років.
Є уточнена інформація щодо жертв удару по Синельниківщині. Один з дітей, шестирічний хлопчик, був у вкрай важкому стані. Втім, його вдалося доставити до обласної лікарні. Медики зробили все, що могли, можливе і неможливе. Врятували. Зараз у малого позитивна динаміка, кажуть лікарі. Нехай одужує. На жаль, це єдина втішна новина. Інформація щодо інших двох загиблих дітей підтверджується.
Крім того, ще понад двадцять п'ять людей постраждали і зазнали поранень. Також пошкоджені зо три десятки приватних будинків, чотири практично зруйновані. Було кілька пожеж, які вже загасили, на місці досі працюють всі служби. У Дніпровській багатоповерхівці масштабну пожежу теж вже загасили, а у Кривому Розі троє поранених, з них двоє в лікарні в стані у середній тяжкості. У Павлограді пошкоджена адмінбудівля, а там про це повідомив голова місцевої О В А. Також під час атаки на Дніпро та область росіяни цілеспрямовано обстріляли цивільні інфраструктурні об'єкти Укрзалізниці. Про це розповіли у компанії.
У Дніпрі загинула працівниця Укрзалізниці Оксана Стороженко, чергова по будинку локомотивних бригад. У неї залишились двоє синів сімнадцять та п'ятнадцять років. Зобов'язуємося забезпечити фінансову та соціальну підтримку її дітям. Також надамо допомогу всім пораненим залізничникам та їхнім родинам.
Вокзал у Дніпрі зараз не працює, потяги далекого сполучення та приміські не курсують до станції Дніпро. Тимчасово кінцевими зупинками є Нижньодніпровськ та Горяїнова. Україна ж сьогодні вперше знищила російський бомбардувальник Ту двадцять два М три. Один з дальніх бомбардувальників, які в ніч на дев'ятнадцяте квітня здійснювали ракетну атаку проти України, був збитий в результаті спецоперації Головного управління розвідки у взаємодії з повітряними силами. І, як зазначив речник повітряних сил Ілля Євлаш, це вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. У розвідці зазначають, що ворожий літак Ту двадцять два М три вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився. Два пілоти з чотирьох загинули, один з них був командиром екіпажу. І, як зазначили в ГУР, це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового вильоту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А тепер давайте подивимося, як це було.
Азимут. Азимут сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят семь, вісім, сім. Азимут сто двадцать четыре. Азимут сто двадцать два. Азимут сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят шесть, высота вісім.
Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що за бомбардувальником йшов ще один літак, який після підбиття Ту двадцять два був змушений розвернутися. А це означає, що Україною не запустили низку ракет. Тим часом Ізраїль сьогодні вранці завдав удару у відповідь по Ірану. За інформацією місцевих ЗМІ, три вибухи пролунали неподалік військової бази на північному заході іранської провінції Ісфахан. Тут розташовано кілька іранських ядерних об'єктів. Також повідомляється, що Іран призупинив польоти над низкою міст після атаки Ізраїлю. А от прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловився щодо затримання польського громадянина, якого підозрюють у сприянні замаху на президента України Володимира Зеленського. Так, глава польського уряду повідомив, що на переговорах лідерів Є С в Брюсселі у середу та в четвер йшлося про російський вплив через дезінформацію та кіберагресію під час європейських виборів. За його словами, це набуває особливого значення в контексті новини про затримання поляка, який фактично займався підготовкою замаха на президента Володимира Зеленського, контактуючи з російською розвідкою. Цей арешт був максимально виправданим, зазначив Туск і додав.
Навіть якщо ми маємо справу лише з окремим випадком божевільного, значна частина політичних вбивств є ініціативою божевільних одинаків. Ми повинні усвідомлювати, що особливо в цей час ми повинні бути зосереджені на питаннях безпеки.
Нагадаю, польські правоохоронці у співпраці з українською прокуратурою та Службою безпеки ще сімнадцятого квітня на території Польщі затримали чоловіка, якого підозрюють у співпраці з російською розвідкою для планування замаху на Зеленського. Його оголосили звинувачення за готовність діяти в інтересах іноземної розвідки, за що передбачене максимальне покарання у вигляді восьми років позбавлення волі. Тим часом окупанти скасували парад у Криму на дев'яте травня. Про це повідомив Сергій Аксьонов. Мовляв, з міркувань безпеки на півострові дев'ятого травня не будуть проводити парад та пропагандистську ходу «Безсмертний полк». Але він також пообіцяв, що окупанти таки проведуть святкування та вшанування пам'яті в інших форматах. А от канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Україна може отримати від партнерів по НАТО ще шість систем «Петріот». Про це він сказав на прес-конференції у Брюсселі вчора, вісімнадцятого квітня. Давайте послухаємо.
Ми знаємо, що Україна зараз потребує нашої підтримки. Їй потрібен чіткий сигнал, що це буде тривати довго та на постійній основі. І це також є метою наших зусиль, спрямованих на те, аби забезпечити постачання достатньої кількості зброї, артилерії та боєприпасів. Еф ер ен вжила тут дуже комплексних заходів для оснащення України малими і великими системами. Але навіть у випадку із великою системою «Патріот», після двох систем, які ми вже поставили, ми зараз є державою, яка робить значний внесок з третьою системою. Третя система, про яку оголосили, що передамо Україні і яка може бути розгорнута там, також є нашим закликом до інших ухвалити такі ж рішення.
Канцлер зазначив, що П П О, зокрема, має надзвичайно важливе значення. За словами Шольца, Альянс чітко дав зрозуміти, що системи, наявні у державах НАТО, можуть бути передані, аби дати можливість Україні краще захистити себе від численних російських обстрілів.
Я хотів би повторити цей заклик і поглибити його ще раз. Ми чули про сім додаткових систем, одна з них наша. Ми сподіваємося знайти ще шість у контексті НАТО, і я знову використав цю можливість на багатьох переговорах, щоб донести цю думку.
Нагадаю, днями глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба оголосив, що Україна сподівається отримати мінімум сім батарей «Петріот» якнайшвидше від партнерів та союзників. В свою чергу, глава дипломатії Є С Жозеп Борель заявив, що Європейський Союз у питанні підтримки України не може покладатися лише на Сполучені Штати. І додав, що внутрішня політика у Сполучених Штатах Америки сповільнює підтримку України.
Ми повинні взяти на себе відповідальність і перестати говорити «О, С Ш А це зроблять». Ми повинні зробити. В нас є «Петріот», у нас є протиракетні системи. Треба забрати їх з наших казарм, де вони стоять про всяк випадок, та відправити в Україну, де вирує війна.
І про системи «Петріот» для України говорили вчора і в Італії. Там міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрівся з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном. Про це глава Ем Зе Ес повідомив на своїй сторінці у соцмережі Ікс.
Ми обговорили в деталях нашу глобальну роботу, щоб отримати більше систем П П О «Петріот» якомога швидше. Ціную зусилля держсекретаря Блінкена зі сприяння потрібним рішенням.
За словами міністра, вони наголосили на терміновій необхідності ухвалення Конгресом Сполучених Штатів Америки додаткового пакета допомоги для України. Адже це надішле сигнал сил та впевненості, що дозволить Україні врятувати життя та покращити ситуацію на полі бою.
Тим часом Данія виділила двадцять вісім з половиною мільйонів доларів на закупівлю озброєння та військової техніки для Збройних сил України в українських виробників. Ці кошти передбачені в рамках нового пакету допомоги Україні. Загалом було виділено двісті дев'яносто п'ять мільйонів євро. І, як повідомили у Міністерстві стратегічних галузей промисловості, це перше і поки що безпрецедентне рішення, коли вироби військового призначення для сил оборони закуповуються в Україні за кошти іншої держави. І ось що з цього приводу розповів міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Рішення, сказав він, це надзвичайно важливе і для українського війська, і для української економіки, адже виробничі спроможності нашого О П К значно перевищують купівельні спроможності держбюджету. Тому додав, що спроможність українського О П К становить близько двадцяти мільярдів доларів. При цьому Україна має лише шість мільярдів на закупівлю озброєння. Тож, грубо кажучи, у нас зараз працює лише третина усіх станків, які наявні в країні, бо грошей не вистачає, щоб забезпечити замовленнями решту. Тож оптимальний вихід з цієї ситуації – це переконати нині партнерів, що готові купувати зброю для України, а робити це саме в Україні. Давайте послухаємо Камишина.
Так народився проект «Зброярі Manufacturing Freedom». Це глобальна фандрейзингова кампанія, стратегічний збір, не по людям, а по цілим націям. Його мета – зібрати десять мільярдів доларів на виробництво української зброї в цьому році. Сьогодні ми маємо перший донат. Це рішення знакове, воно відкриває шлях для інших країн, і ми неймовірно вдячні данському уряду і данському народу за лідерство.
Також Камишин додав, що над цим рішенням працювала величезна команда як в Україні, так і в Данії. Я ж нагадаю, міністр оборони Данії Трольс Лунд Пульсен ще у березні відвідав низку підприємств О П К у Києві та повідомив, що існує великий потенціал для майбутньої співпраці, яка здатна забезпечити Україну потрібними обладнаннями, що допоможе змінити ситуацію на полі бою. І, за словами посадовця, прямі інвестиції саме в український оборонно-промисловий комплекс – це нова ініціатива, яка зможе надихнути інші держави зробити те саме, аби Київ таки сам міг виробляти більше військового обладнання. І також щойно стало відомо, що Укрзалізниця таки після ранкової атаки вже відновила роботу вокзалу станції Дніпро, тож поки що ніяких затримок немає, і вокзал Дніпро після ранкової атаки по місту все ж таки вже працює у штатному режимі.